Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі «Все про життя в Німеччині». Якщо ви бажаєте вивчати німецьку мову, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте подобайку цьому відео, також напишіть коментар, для мене це буде дуже приємно. Не забудьте поставити дзвіночок і будете одразу сповіщені, коли виходять нові відео. А в цьому відео я хочу підняти тему, це про одиноких матерів і допомогу одиноким матерям в Німеччині. На жаль, так інколи стається, що жінка залишається сама з дитиною і як далі з цим бути. Та? Сталося так само в моєму випадку, на жаль, я втратила чоловіка і тепер мушу сама виховувати доньку. Я думаю, що всім відомо, що Німеччина надзвичайно соціальна країна. Це вже все помітили біженці, які просто сюди приїхали і отримали допомогу. А яку ж допомогу можна отримувати, коли ви тут живете, або коли ви працюєте і так далі. Що стосується одиноких матерів, це все я розповім зараз в відео. Якщо ви знаходитесь на джоб-центрі, то я думаю, що ви також всі отримуєте допомогу. Це там на дитину, за квартиру, там якесь харчування дитяче також оплачується, дитячі садочки, оплачуються книги для підручники для дітей в школу і так далі. А що ж робити, коли жінка працює і також їй потрібна якась допомога, куди звертатися і так далі. Значить, якщо ви на джоб-центрі, значить ви вже отримуєте багато допомоги, таких як інші працюючі не можуть її отримати. Значить, яку ж допомогу можуть отримати ті, хто працюють і також є одинокими матерями? Це лише стосується не лише не про грошову допомогу йдеться мова, а багато різних пільг, які надаються в такому статусі. Значить, найперше, що треба, коли ви працюєте і ви одинока мама, це ви коли або у вас чоловік помер, або ви розведені, це буде рахуватися. Так, якщо ви, ну, або якщо ви не одружені, наприклад, якщо ви розписані, одружені, то в такому випадку ви не будете рахуватися як одинока мама, а лише коли немає чоловіка, коли розлучений, ще раз повторюся, помер чоловік, або ж ви взагалі не були одружені, коли народжували дітей. Значить, перше, що треба звернути увагу, це Steuerklasse. Steuerklasse буде 2. Та? Де змінити Steuerklasse, це її треба поміняти в Податкові, якщо у вас там стоїть один чи там якийсь інший, і ви одинока мама, то ви просто йдете в податкову і міняєте. Якщо ви працювали протягом цього періоду часу і вам були обрахунки по першому або будь-якому іншому, вам можуть це все зробити назад і перерахувати ці податки, які були з вас зняті, і повернути назад. Значить, Steuerklasse має бути два. Податкова. В податковій ви самостійно або дзвоните, або йдете, або робите термін, в залежності, як кому зручно, і міняєте Steuerklasse 2. І його віддаєте своєму роботодавцеві. Роботодавець не <laughs> знає, які в кого Steuerklasse, і ви самостійно маєте за це відповідати. Друге, це, наприклад, алімент, якщо ви одружені з чоловіком, були одружені з чоловіком, розлучилися, і чоловік не платить вам аліментів, ну, не знаю, або там платить дуже мало, ви можете подати в Німеччині ще додатково про те, щоб отримати ще допомогу на дітей, на дитину, зазначити, скільки чоловік платить аліментів, скільки він не доплачує і так далі, подати заявку на отримання аліментів. Але тут може бути проблема, якби не для вас, а для чоловіка, який буде жити в Україні, чи там будь-де, і не хоче платити на цих аліментів. Якщо держава Німеччина буде платити за нього аліменти, то колись йому прийдеться це віддати державі Німеччини. Тут же, ну, тут ви, як мама, ви маєте самостійно вирішити, чи важливіше, щоб дитина ваша мала достатній рівень доходів, щоб могла собі щось дозволити те, що будь-які інші діти дозволяють, чи все ж таки оберігати чоловіка від якихось колишнього чоловіка від якихось неприємностей. Це можна також проконсультуватися. Я зараз скажу, де, в кінці відео я скажу, де можна кожен собі проконсультуватися в кожній ситуації індивідуально. Наступне, що обов'язково ви можете собі отримати, beantragen німецькою мовою, це Mutter-Kind-Urlaub, тобто санаторій для мами з дитиною. Якщо ви одинока мама, якщо у вас там двоє, одна, дві, три, чотири дитини, немає різниці, ви йдете до лікаря або свого Hausarzt, або ж до дитячого лікаря і просите, щоб вам отримали, щоб вам дали Mutter-Kind-Urlaub. Mutter-Kind-Urlaub – це такий відпочинок для мами з дитиною, де можна дитину здати і вам якісь там, ну, тобто в санаторій поїхати, там є багато інформації про це. Наступне це коли ви одинокі, то працюєте, то вам дається на дитину 20 лікарняних днів, 20 лікарняних днів в рік для самостійно. Якщо є чоловік, то тоді по 10 на кожного члена, на батька і на маму по 10, а якщо 20, якщо ви одинока, то 20. Далі Також ви можете звернутися в різні центри, і ну, це такі Німеччина таке пропонує. Я знаю, що <laughs> українські мами таке не дуже сильно їм подобається, але все ж таки ситуації різні бувають в житті. І, наприклад, коли ви, наприклад, тяжко хворі, захворіли, на кого ви можете залишити дітей? Та? Якщо там одна, двоє, троє, четверо маленьких дітей, взагалі ви тут самостійно. Є спеціальні центри, Alleinerziehende Unterstützung і так далі. Ви пишете просто Alleinerziehende, пишете в Гуглі ваше місто, наприклад, Alleinerziehende Berlin Unterstützung Zentrum. Alleinerziehende – це одинокий, самотній там батько або мама, який виховує дитину, може бути так само батько, якщо я розповідаю про мамів, але так само є, так само, ну, ці всі пільги так само підходять для батьків, для татів. Якщо ви можете туди звернутися, ви можете туди там проконсультуватися, і в разі чого, якщо вам, наприклад, вночі стало погано, чи я не знаю, будь-що, і вам треба буде швидко в лікарню, на кого ви залишите дітей? Є соціальні працівники, які можуть прийти вам допомогти. Я знаю, що тут у нас в місті, де я проживаю, до деяких матерів приходили, консультували їх, але <laughs> так наші жінки, вони такі кажуть: ні, ні, ми все самі, ми все самі. Але на всяк випадок, я думаю, що це також, ну, непоганий варіант, якщо в разі чогось щось сталося, якась хвороба, чи вам треба там на операцію, на кілька днів, ви можете скористатися такою послугою. І про центри, про Familienberatung, наприклад, Familienberatung – це різні консультації, ви можете в своєму місті дізнатися, ви можете піти в Карітас, ви можете піти в Rote Kreuz і сказати, що ви працюєте, що які вам ще, що вам, наприклад, треба буде якась допомога, можливо, на місцях є такі Familienpasse, даються такі пільгові документи для ваших дітей, для відвідування якихось, наприклад, спортзалів чи басейнів і так далі. Але це вже індивідуально в кожному місці буде щось своє. Так, наприклад, в моєму місці такого немає. Звісно, коли ви бачите, що у вас грошей не вистачає, оцих мінімуму, який має бути на вашу дитину, ви можете звернутися в джоб-центр, подати всі документи про ваші доходи, і вам будуть ще там доплачувати 100 чи 200 чи 300 євро, ну, тобто доплачувати різницю для того, щоб утримати ось цей мінімум на кожного члена сім'ї, якщо ви самостійно не можете заробляти. Ну, це по типу, коли там на джоб-центрі хтось стоїть, хтось працює, і вони, відповідно, вже від того, скільки ви заробляєте, Вони доплачують. Та? І це ось такі поради. Я далі займаюся цим питанням, вивченням цього питання. Мені це також на сьогодні дуже сильно актуально, що ще є для моєї дитини тут, чим моя дитина може скористатися, коли якщо ми втратили батька і тепер вона є сама без батька, які пільги вона може мати. Я думаю, що це така дуже важлива тема, адже самостійно виховувати дитину це важко, тому треба знати, користуватися якимись допомогами, які тут нам країна надає. До того ж, Німеччина, як я сказала, це надзвичайно соціальна країна, яка в першу чергу дбає про соціальний захист населення і намагається якось принаймні допомогти. Якщо у вас є будь-які питання або поради, або рекомендації, або щось я не так сказала, інколи я можу не так сказати, я просто так само жива людина. Так, я там читала коментарі, що з дикцією в мене проблеми, я знаю, я ніколи не працювала диктором, я просто знаю інформацію, просто про неї розповідаю. По переглядах я бачу, що декому ця інформація є цікава. Якби я просто так зараз жила в чужій країні, мені було б цікаво також знати, що і де можу я, наприклад, отримати. Там багато років тому, я думаю, будь-кого, хто якогось українця, який приїхав сюди там 10 років тому в Німеччині, то <laughs> можливості чогось дізнатися в інтернеті не було, треба вивчати іноземну мову і читати і так далі. А на сьогоднішній день я просто ділюся власним досвідом. Це до чого я веду, до різних негативних коментарів, які мені пишуть під відео, що дикція у вас погана, ви там щось не то сказали. Так, я можу щось не то сказати, тому перевіряйте цю інформацію, я називаю де, що ви можете перевіряти, перечитуйте і так далі. Отож, якщо у вас є питання, залишайте, якщо у вас є якісь рекомендації або теми для наступних відео, також залишайте. Мені дуже буде приємно почитати. І почуємося в наступних відео.